Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про нову заяву міністра в справах сім'ї, праці та соціальної політики Польщі Агнєшки Дземянович-Бонк, бо вона нарешті оголосила про реформацію так званої повітової інспекції праці, до якої можна звертатись, якщо ваш роботодавець вас дурить. І вона говорить про те, що вони будуть добиватися нових повноважень, які і повітова інспекція праці зможе набагато ефективніше вирішувати конфлікти і карати недоброчесних роботодавців. Ми зараз це максимально детально розберемо. Я думаю, це цікаво для абсолютно кожного українця, який працює в Польщі або збирається в Польщі працювати, бо ми знаємо, наскільки багато є нечесних роботодавців, які не виплачують заробітну плату, які дурять штрафами і різними іншими моментами своїх працівників, те, що не прописано в умові. Тому дивіться це відео до кінця, це має бути максимально цікавим. Якщо ж ви шукаєте чесного роботодавця і шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію з приводу роботи. І давайте починати. Міністр у справах сім'ї, праці та соціальної політики Польщі Агнєшка Дземянович-Бонк заявила, що Національну інспекцію праці необхідно зміцнити та надати їй більше повноважень. В вересні має розпочати роботу спеціальна команда з реформування ПІП. Тобто, що саме буде відбуватись? Міністр зазначила, що ПІП потребує серйозного посилення, бо зараз вони фактично можуть приймати якісь заявки про якісь порушення, можуть робити перевірки, але при цьому в них не вистачає повноважень для того, щоб ефективно карати недобросовісних роботодавців. Саме через це ми дуже часто бачимо ситуації, коли роботодавці просто-напросто продовжують працювати далі. Ви, як особа, які, наприклад, не виплатили заробітну плату, надалі її не отримує, або це розтягується просто на якийсь дуже довгий період часу. До речі, хто хоч раз в Польщі попадав на недобросовісного роботодавця, який не виконував умови, які ви підписували, і або не виплачував заробітну плату, або взагалі наполягав на тому, щоб ви працювали нелегально. Якщо хоч один раз в житті в Польщі у вас таке було, дайте якусь коротку оповідь з вашої ситуації, буде дуже цікаво це почитати в коментарях під цим відео. От. І, власне, міністр заявила, що ПІП потребує посилення. Вона підкреслила, що Національна інспекція праці повинна мати більше повноважень і діяти як податкова в справах податків, а також як поліція в справі злочинів, в тому числі і по відношенню до своїх працівників. Ми знаємо, що найчастіше Недобросовісні роботодавці, вони дурять саме іноземців. Ми знаємо також, що серед категорії іноземців в Польщі це найбільше українців, тому можемо зробити висновки, що найчастіше в Польщі саме українці стають жертвами подібних злодіянь. І, власне, пряма мова пані міністерки, коли нечесні роботодавці несправедливо конкурують з чесними, порушуючи права працівників, Національна інспекція праці повинна мати можливість ефективно реагувати, забезпечувати дотримання прав працівників та захищати чесних роботодавців і працівників від порушень. І справді це є дуже і дуже великою проблемою, тому що останнім часом, да і в принципі завжди це було, ті, хто намагаються, наприклад, ухилитись від сплати податків, ті, хто набирають працівників, тримають їх все на роботі 2 тижні, потім звільняють і не платять заробітну плату, такі також є. Коли навіть отримують штраф і просто цей штраф вкидають собі в витрати і економлять знову ж таки на податках після оплати цього штрафу, це все є просто якась нісенітниця. І вже неодноразово ми з вами говорили, що повітова інспекція праці повинна бути реформована, бо в них зараз просто-напросто недостатньо можливостей, недостатньо опцій, якими вони могли б оперувати для того, щоб захистити тих, хто дотримується законів і правил, і покарати, справедливо покарати тих, хто не дотримується цих правил. І саме через відсутність певних інструментів повітової інспекції праці до сьогоднішнього дня, скільки б вони не працювали, скільки б вони не робили перевірок, скільки б вони не виписували штрафів різним роботодавцям, ті все одно продовжують працювати, відкривають якісь нові фірми, не несуть якоїсь серйозної відповідальності, навіть якщо обдурили на податках на велику суму державу, навіть якщо вони сотнями ошукували своїх працівників і просто не доплачували їм якусь частинку заробітної плати. Для кожної людини це недоотримані кошти, які вона не може далі витратити на покращення життя своєї сім'ї, а для роботодавця це просто шалені кошти, які вони кладуть собі в кишеню у вигляді чистого прибутку. І, знаєте, з однієї сторони, тут також потрібно розділяти, бо є люди, які просто не читають, що вони підписують, потім там, а потім виявляється, що там в умові були якісь штрафи, людина цього просто не прочитала і потім починає нарікати на цього роботодавця. Але ні, я говорю не за таких, я говорю, бо тут якби вина саме працівника, який просто підписав, не читаючи там свою умову, або не прочитав її до кінця, таке також буває. Я говорю зараз саме про роботодавців, які Напряму дурять своїх працівників, просто тупо їм не виплачують заробітну плату або затрудняють цих людей до себе і обіцяють, що умова буде підписана не сьогодні, а там через тиждень, через два чи через місяць, хоча вона має бути підписана до початку роботи, до першого дня роботи. І подібні випадки. Я думаю, що ті, хто був і приїжджав до Польщі ще до початку війни, знає, що це таке, коли ти, наприклад, відпрацьовуєш місяць, нарахував, ну, якби тобі мали нарахувати зарплати, там, наприклад, 4 тисячі злотих, а тобі нараховують 2. Бо виявляється, що були якісь незаплановані штрафи, були якісь недорахування в годинах і так далі, і так далі. Або дуже часто також є випадки, особливо на якихось будовах, де взагалі грошей не виплачують. Просто кажуть, що ви їдьте, все, ви нам там не потрібні, там з нами розрахується замовник, ми з вами розрахуємося. Людина їде і, звісно, ніяких коштів потім не отримує. І саме тому потрібна ця реформація, це дуже має бути хороша зміна, може і зараз цього багато хто не розуміє. Також глава відомства підкреслила, що покарання мають бути обов'язковими, суворими та ефективними. Вона зазначила, що на сьогоднішній день вони такими не є, оскільки несумлінні роботодавці включають ці покарання в свої витрати і економлять на податках. Тобто ось так це виглядає, а так не має бути. Також вона пропонує посилити штрафи, і також вона вказує на необхідність розширення повноважень, щоб інспектори могли адміністративними рішеннями впливати на трудові договори. І за її прогнозами, законопроект змін Національній інспекції праці буде готовий протягом наступних декількох місяців. Тобто ще, можливо, навіть до кінця цього року ми побачимо якісь фундаментальні зміни і будемо надіятися, що недобросовісних роботодавців буде ставати в рази менше і вони будуть нести відповідне до своїх порушень покарання, так, як це має бути. Ви свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.